Я, гетьман Богдан Зиновій Хмельницький, даною мені народом владою, проголошую цей день утворенням нової держави України.
Я Петро Дорошенко. Я народився у далекому тисяча шістсот двадцять сьомому році в місті Чигирин Черкаської області, в родині козацького роду у часи, коли вже тривала боротьба за самобутність України. У тисяча шістсот шістдесят шостому році Козацька рада затвердила мене на посаду гетьмана Правобережної України, а вже восьмого червня тисяча шістсот шістдесят восьмого року я стаю гетьманом всієї України.
Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Ольга Селюкова.
Я Голуб Оліфер, я козацький гетьман, наступник Петра Сагайдачного, обраний козаками, а не призначений королем. Організовував морські походи козаків проти Туреччини, відправив козацьке посольство на сейм у Варшаву з вимогами підтвердити привілеї реєстрових козаків і припинити утиски українського населення.
Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Людмила Дихно. Я Іван Мазепа, я гетьман війська Запорозького, голова козацької держави на лівобережній і всій Наддніпрянській Україні. Я народився приблизно тисяча шістсот сорокового року на хуторі Київщини, у родині посадовця. Мав сестру Олесю. Навчався в Київській студії, де вивчав три роки риторику та латинську мову. Під час навчання писав вірші. Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Марія Березовська.
Я Дмитро Байда Вишневецький, славетний козацький лицар, визначний полководець, який на початку тисяча п'ятсот п'ятдесятих років заснував фортецю на острові Мала Хортиця на Дніпрі, згуртував навколо неї козаків і цим поклав початок Запорозькій Січі. Про мою хоробрість і талант воїна складалися легенди. В українській народотворчості ці легенди перетворилися на широковідому думу про козака Байду. Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Ірина Муравйова.
Я Іван Сірко, козацький полководець, подільський шляхтич, козацький ватажок, кальницький полковник, кошовий отаман Запорозької Січі й усього війська Запорозького низового, герой багатьох українських пісень і казок. Я і як кошовий отаман Запорізької Січі залишив значний слід у військовій та політичній історії, увійшовши в легенди як непереможний воїн.
Мій образ в ляльці втілила майстриня-лялькарка Вікторія Сидорук.
Я Іван Мазепа, український військовий, політичний і державний діяч, відомий гетьман війська Запорозького та голова козацької держави на лівобережній Україні. За мого гетьманування почалося українське відродження, що охопило літературу, мистецтво, архітектуру, філософію та живопис. Моя постать є суперечливою, але, без сумніву, надзвичайно цікавою. Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Юлія Поторій.
Я Петро Конашевич Сагайдачний. Я народився у шляхетній забезпеченій родині, яка навіть мала власний герб та закінчив Острозьку школу, яка була першою і найкращою українською греко-слов'янською православною школою вищого рівня. Саме я зробив із запорізьких козаків армію, ввів армійську дисципліну і розробив тактику бою, властиву саме козакам.
Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Юлія Соловйова.
Я Пилип Орлик. Народився тисяча шістсот сімдесят другого року в селі Косуті, нині це територія Білорусі, в сім'ї родовитої шляхти чеського походження. Я український політичний і військовий діяч, генеральний писар та гетьман війська Запорозького, у вигнанні, публіцист і дипломат, співавтор пактів і конституцій прав і вольностей війська Запорозького, конституційного акту, який вважається першою українською конституцією.
На жаль, немає жодного загальновідомого прижиттєвого мого портрета. Більшість сучасних моїх портретів є інтерпретаціями, створеними на основі моїх біографічних даних та історичних джерел.
А цей портрет написала прекрасна художниця Наталія Павлусенко.
Мій образ у ляльці відтворила майстриня-лялькарка Тетяна Чеховська-Косцова.
Я Іван Мазепа. Завдяки моїй підтримці Києво-Могилянська колегія в тисяча сімсот першому році одержала статус академії. За власні кошти я спорудив і утримував Чернігівський колегіум. Засновано інші школи і друкарні. Чимало молодих людей вирушило за кордон здобувати знання в західноєвропейських університетах. Значну частину особистих прибутків я скерував на розвиток релігії та культурних установ.
Мій образ в ляльці відтворила майстриня-лялькарка Ірина Корень.
Я Петро Дорошенко. Завдяки своєму походженню я отримав прекрасну освіту, знав латинську та польську мови, письмову грамоту та багато читав. Ледь не досягши тридцяти років, я стаю полковником Прилуцького, а пізніше Черкаського і Чигиринського полків, що входили до війська Богдана Хмельницького. Я займав високе положення серед оточення гетьмана та вів переговори з польським та шведським урядами. Мій образ в ляльці втілила майстриня-лялькарка Марина Дубровська.
Я Дмитро Байда Вишневецький, українсько-литовський князь, козацький ватажок і гетьман, походив із династії Гедиміновичів. Брав участь у походах проти Османської імперії та Кримського ханства. Організовував походи в Крим, захопив Іслам Кермен, витримав двадцятичотирьохденну облогу Девлет-Гірея. Страчений у Стамбулі, повішений за ребро, катований три дні, залишився непохитним. Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Маргарита Петренко.
Я Іван Мазепа. За часи мого гетьманства активно видавалися українські твори. Культурне відродження охопило не тільки мистецтво та архітектуру, а й філософію, теологію, літературу та науку. Саме тоді виник новий напрям в українському мистецтві – українське бароко, яке мистецтвознавці називають мазепинським.
Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Альона Корнієнко.
Я Пилип Орлик. Я навчався в Києво-Могилянській академії, де моїм вчителем був професор філософії Стефан Яворський. Саме за його рекомендацією я став секретарем канцелярії Київського митрополита, а через короткий час був запрошений до гетьманської канцелярії в Батурин. Навчався відмінно, проявив поетичний талант та талант ораторства, цікавився філософією і літературою.
Мій образ в ляльці втілила майстриня-лялькарка Світлана Савас.
Я Богдан Зиновій Хмельницький, за життя мені вдалося викарбувати своє ім'я як основоположника української державності та борця за свободу українського народу, досконало володів польською, турецькою, татарською, французькою та латинською мовами.
Мій образ в ляльці втілила майстриня лялькарка Любов Панченко.
Я Петро Сагайдачний, своє легендарне прізвисько Сагайдачний я дістав завдяки умінню влучно стріляти з лука. Я мав великий авторитет серед козацтва. Мій моральний вплив допомагав зберігати дисципліну і єдність серед козаків. Перед смертю я заповів усе своє майно на просвітницькі, доброчинні та релігійні цілі, зокрема Київському братству і Львівській братській школі. Мій образ в ляльці втілила майстриня-лялькарка Наталія Василишина.
Я Юрій Хмельницький у чернецтві, Гедеон, визначний український військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорозького, а також князь України Русі під протекторатом Османської імперії. Я був другим сином Богдана Хмельницького, продовжувачем славетної козацької династії та одним із найсуперечливіших лідерів в історії Гетьманщини.
Мій образ в ляльці втілила наймолодша, але надзвичайно талановита учасниця проекту Орина Рудзька. Я Северин Наливайко, український і козацький ватажок кінця шістнадцятого століття, керівник повстання, яке охопило значну територію сучасних України та Білорусі, що входила в той час до складу Речі Посполитої, про мене складено безліч народних дум. Зокрема, Тарас Шевченко згадував мене неодноразово у своїй поемі «Тарасова ніч». Мій образ в ляльці втілила майстриня-лялькарка Людмила Салагацька. Я Пилип Орлик, український політичний і військовий діяч, пам'ятник мені встановлено на Печерську у Києві до п'ятнадцятої річниці Конституції України. Скульптура зображує мене під час підпису документа. Монумент створив авторський колектив скульптора, народного художника України, дійсного члена Академії мистецтв України Анатолія Куща та заслуженого архітектора України, члена Академії архітектури Олега Стукалова. Мій образ в ляльці втілила майстриня соломоплетіння Людмила Лещенко.
У проекті взяли участь вісімнадцять майстринь лялькарок з різних куточків України. В проекті також брали участь роботи прекрасної української художниці Наталії Павлусенко.